Коли здоров'я моє зовсім розхиталося, я лежав в паризькій квартирі, яку купив навпроти маєтку Жорж Санд, і годинами дивився у вікно, сподіваючись побачити знайомий силует. А потім, коли вже був прикутий до ліжка, при кожному дзвінку у двері підводився, сподіваючись, що це прийшла вона. Але вона так і не прийшла. Мені не може бути важче, ніж тепер. І справжніх радощів я давно не відчував. Я тільки існую і чекаю кінця. Я почуваюся все гірше, я не можу. Я не можу. Я не можу писати музику. Музика.
Скільки ночей без сну,
Скільки болісних днів.
скільки конфліктів з ближніми,
З тими, хто дорогий.
і кому яке діло,
Все своє людина має пройти сама.
без свідків.
Авроро, гординя чи докори сумління не дозволили тебе тобі навідати мене. Напевно, те, що я дзеркало твоєї совісті, нехай пробачить тебе Господь. Після смерті моєї заповідаю тіло моє поховати в Парижі, а серце в Варшаві. О, ти дивне створіння, Аврора. Ти ж обіцяла, ти ж обіцяла, що я помру тільки в твоїх обіймах.